Вітаю на моєму каналі, мене звати Наталі, і я нарешті для вас змонтувала чергові кілька днів з мого життя тут в Польщі, в Троємясті. Обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал і запрошую вас до перегляду. У мене вже наступний день і ранкова кава в 12:30. Все нормально. Насправді просто сьогодні дуже якось так багато роботи. От вчора був такий більш-менш вільний день, а сьогодні навалилось просто з усіх сторін, тому що мені необхідно звітувати по заходу, який був в неділю. Плюс в суботу поїздка в дитячий будинок. В неділю я організовую захід, там сторонні нагородження, потім теж обов'язково покажу. Плюс якісь рекламні інтеграції, відеомонтаж, плюс там жити якось ще, <laughs> не знаю, обід приготувати, ще щось таке. І ще я забула планшет поставити на зарядку, тому дуже довго сиділа тут біля розетки, а потім зрозуміла, що планшет давним-давно заряджений, але я вже, знаєте, вже в процесі цієї роботи просто навіть цього не помітила. Тому зараз сідаю робити це все далі, але, бачите, я не забула. 15 хвилин в день для блогу вже точно виділила. Ще, правда, не виділяла по 15 хвилин для всього іншого, але це в процесі. Сподіваюся, що встигну.
Ну що, буквально в останню хвилину, але я так і встигла <laughs> вибігти вдома, щоб все-таки сьогодні порухатись, бо, знаєте, розлінилась. Відчуваю, що розлінилась з тих пір, як купила машину. В будь-якій ситуації простіше доїхати, ніж йти пішки. Але так як зараз, наприклад, багато роботи, в мене просто немає часу на якесь тренування. Ну, я знаю, що це відмазка, <laughs> але ну реально поки що сьогодні не було часу, то принаймні отак от сходити до клініки пішки, хоч якийсь рух додати, мені здається, це дуже правильна ідея. Дуже багато дітей сиділо. Такі вони собі тут крісла якісь поставили. І це дуже цікаво, тому що колись в Одесі у нас ми робили так само. У нас теж був такий лавочка, ми її називали. Якась з дошок ми самі зробили таку лавку, якісь такі теж старі стільці поставили. І насправді було дуже класно. Там влітку якось грали у різні ігри. Ну і, в принципі, проводили час, знаєте, не за комп'ютером, а якось отак на вулиці. Ну що, все, сходила я до лікаря, призначили мені на завтра аналіз крові, треба піти здати. А після цього буде телепорадня. Я ніколи ще не мала такого досвіду, але він запропонував замість того, щоб я приходила, що він мені просто подзвонить. <laughs> Цікаво. В принципі, так, мені немає сенсу, знаєте, йти саме особисто з'являтися, в принципі, бо мені тільки треба, щоб він проаналізував результат аналізу крові. Тому цікаво. Взагалі сьогодні дуже жарко. <laughs> Якщо вчора було плюс 21, то сьогодні плюс 24. І мені вже, чесно кажучи, жаркувато. Подивимось, в кінці цього тижня має бути взагалі плюс 30, можливо, навіть, можливо, аж третій раз за літо вдасться сходити на море. Було б класно.
Бо, якщо чесно, жити біля моря і не купатися в ньому, це так дивно, дуже дивно для одеситки. До речі, ще порадилася з лікарем стосовно добової дози вітаміну Д. І він сказав, що, в принципі, вистачає на 15 хвилин з відкритим обличчям, відкритими руками, ногами, бажано отак от декольте, вийти на хоча б 15 хвилин на вулицю без SPF, без фільтра. Але, по-перше, я завжди виходжу тільки з фільтром. А по-друге, чесно кажучи, бувають дні, коли під час сонячної частини дня взагалі не виходиш. І він каже, що рекомендована доза – це 4 тисячі в Польщі, я пила 2. От цікаво, можливо, якщо купити 4 тисячі, буде якийсь більше з цього результат. Ну що, в мене вже ранок, іду здавати кров. Якщо чесно, ледь встала, <laughs> тому що вчора дивилася серіал, а потім читала. І якось так захопилася, що десь о 12:30 тільки заснула. Ой, обожнюю, якщо чесно, оці літні ранки, так гарно ідеш, все пахне, все зелене, ну, прекрасно. А серіал дивлюся, до речі, «Темна матерія». Дуже мені сподобався, дуже захопив, що прям важко дивитись менше одної серії, але я поки що тримаюсь. Дуже рекомендую його переглянути. Якось так останнім часом всі серіали, які і фільми, які я дивлюся, вони якісь такі трохи містичні, на мене це взагалі не схоже. Але насправді у цій темній матерії, як на мене, дуже багато цікавого такого глибокого сенсу. Розкажіть, можливо, хтось з вас теж його дивився. Вертаюсь зараз додому і вертаюся з такої супер надихаючої легкої зустрічі. От просто обожнюю, особливо останнім часом, оточувати себе саме такими людьми, після зустрічі з якими ти виходиш з таким натхненням, з таким гарним настроєм. І знаєте, це не те, що ми, наприклад, не ділимось між собою негативом. Ні, не без того, щоб поділитися десь якоюсь проблемою чи чимось подібним. Питання тільки в тому, на чому ти фокусуєшся, якщо ця проблема відбулася. І чи ти ділишся з друзями або зі знайомими тим, як все погано, яка це складна проблема, або ти ділишся тим, як ти її проходиш, які уроки можна з цього винести і так далі. І от якщо підходити саме з таким настроєм, то і зустріч виходить дуже цікава, і правда, я така рада, що ми сьогодні зустрілися. Якось чомусь кілька разів довелося з цією людиною переносити зустріч, але ми все одно, <laughs> незважаючи ні на що, зустрілися, обидві при тому трохи спізнилися, бо дійсно якось отак просто складаються обставини. Але от що цікаво, мені нещодавно прийшла ідея написати цій людині, Пропозицію зустрітися на каву. Але щось я там один, другий, третій день проходить, я про це забуваю. І просто в один день за мною на світлофорі вона стоїть в машині. Просто наступна світлофорі я бачу її в дзеркалі заднього виду. Я зрозуміла, це знак. <laughs> І не дарма я до нього прислухалась, тому що класно. З таким гарним настроєм зараз вертаюся додому, і я просто супер задоволена. Я всім бажаю дійсно оточувати себе такими людьми через те, що, ну, як то кажуть, наше оточення сприяє формуванню нашої особистості, нашого світогляду і так далі.
Привіт, у мене наступний день. Тут кава, тут планшет зі справами, просто намагаюся все встигнути, знаєте, в останній момент. Тому що вже в суботу ми їдемо в дитячий будинок до діток, і через те, що в п'ятницю в Польщі вихідний, магазини не працюють, то сьогодні в четвер буквально останній шанс на те, щоб все встигнути купити. Я створила групу, щоб, знаєте, для швидкого обміну інформації в Телеграм, і ми там з тими, хто планує їхати 16 числа, вони всі скидають, дівчата, такі молодці, боже, стільки ще накупили від себе. Окрім того, що я вже зібрала суму, то ще окрім цього дівчата дуже багато купляють. Клас! Я така рада, багато повеземо до діток, багато, я впевнена, класно з ними проведемо час. Насправді, навіть, знаєте, не оце все важливо, не оці всі покупки, подарунки, а саме от час з ними проведений, це для них є найбільш дорогоцінним. Ну, а ще, окрім цього, в мене ще в неділю захід. <laughs> Я на цьому тижні планувала створювати одну додаткову інстаграм-сторінку для своєї ідеї, ще одної справи, але я, мабуть, вирішую <laughs> буквально зараз, що я, можливо, цим займуся вже на наступному тижні, коли трошки оці всі справи з організацією поїздки в дитячий будинок і інші справи закінчаться. Я дуже сподіваюся, що благополучно закінчаться, але, можливо, вже варто на наступному тижні цим зайнятися, бо інакше зараз просто дуже сильно розфокусовується увага. Це ще у мене сьогодні телепорадня з лікарем. У мене, до речі, болить рука. Трошки вже менше, але є там синець після того, як я вчора здавала кров. Не знаю, мене, можливо, таке вперше в житті. Але вона казала, що щось там вона <laughs> не так легко знайшла. Ну, нічого, все пройде. От тому біжу далі зараз робити справи, треба зробити замовлення на кейтерінг і вирішити додатково з меню все, що треба для заходу. Тому далі зараз біжу робити, тобто як я продовжую сидіти і робити. <laughs> І ще додатково у мене там вариться все на окрошку. От таке. От такий сьогодні день. Потім ще покажу на закупах, що буду купляти вже для діток.
Ох, ну що, біжу. Зробила сьогодні всі замовлення, всі склала список того, що вже куплено дівчатами. Тож біжу зараз вже до машини і їду за... Здебільшого залишились, в принципі, канцтовари. Але подивлюся, що може щось цікавеньке знайду.
Ryan Little.
Я вже два рази була в Бідронці, я вже купила окрему канцелярію і окремо продукти, там йогурти, водичку, сухофрукти купила окремо, якщо чесно, просто щоб зручніше було вести всю цю заповнену тачку до машини. І зараз ще заїхала в один магазин, шукаю пляшечки і ще кілька подаруночків, такі, щось таке дрібненьке, але дуже цікаве, приємне, тому що для діток плануємо цікаву програму, в якій ми будемо їм дарувати подаруночки переможцям. От, тому вже, чесно, вже страшенно втомилась. Що, я вже вдома, знову з кавою, але це вже кава така, знаєте, не розслаблення. Зазвичай я не п'ю в такий час каву, але зараз дуже захотілося. Я все купила, все, що хотіла. Єдине, що залишилося ще в Екшен під'їхати, ще в один магазин, там купити фрізбі та м'ячики. Але це я ще подивлюся, може в якийсь інший, але, скоріш за все, в Екшен під'їду. День такий цікавий, насичений стільки всього. От, знаєте, як я хотіла, щоб якісь зміни, якісь цікаві події почались з понеділка. От правда, як понеділок почався, стільки всього. Сьогодні, що сьогодні за день? Сьогодні четвер, і здається, що вже пройшло насправді 2 тижні з тих пір, як я почала знімати, а не тиждень. Але це дуже класно, класно, знаєте, різні робочі справи, різні робочі питання і з тих справ, які дійсно подобаються. Я дуже довго до того йшла, щоб робити і займатися саме тим, що подобається. Тому завтра ще їду на інтерв'ю. Зараз паралельно дописувала питання, тобто вони в мене вже були. Я ніяк не могла їх сформулювати, тому що я пишу питань на інтерв'ю. Зараз розкажу, що взагалі з інтерв'ю. Я пишу питань одразу там штук 70, і просто треба з них обрати якісь найцікавіші, якісь найприкольніші, що більше будуть відповідати дівчині, якій буду брати інтерв'ю. Що за інтерв'ю взагалі? Я засновниця жіночої спільноти українок в Труймясті Coffee Talks. І в цій спільноті ми проводимо інколи з бажаючими дівчатами, така називається кавова бесіда, таке коротеньке, цікаве інтерв'ю, яке може познайомити між собою учасниць, тобто показати, хто є, які професії, які цікаві корисні контакти, тому що наразі в спільноті більше 1300 дівчат, і, звісно, всіх ти не будеш знати особисто. Натомість такі інтерв'ю класно розкривають особистість. От, тому завтра ще йду на таке інтерв'ю. Буду в гарному українському закладі пані Котовська. Дуже давно там, до речі, не була. Я була там востаннє, ми там проводили благодійний теж захід, збирали для діток з Херсона на подаруночки Дню Святого Миколая. От, тому Зараз теж біжу доготовлювати вечерю. І побачимося вже з вами в наступному дні.
Ну що, дякую вам велике за перегляд цього відео. І, будь ласка, заходьте в опис під відео, там я для вас приготувала вже посилання на мій інстаграм. Завжди рада з вами знайомству. Хто особливо живе в Польщі, і я буду ділитися різними, знаєте, ще лайфхаками. Свій інстаграм я веду і як контент-мейкер, і також я веду його як організатор зустрічей. Тому запрошую вас, давайте дружити, давайте знайомитись і до зустрічі з вами в наступному влозі. Па-па!